Тільки гляньте на цю красу неймовірну. Тільки виїхала з дому, їду собі на своїй волні, знаєте, ум кудись водить, і тут дивлюся на це небо. Безконечне, таке красиве. Просто наче море в облаках. І в серці як запалає, як запалає вогнем. І згадалось мені, як сьогодні ми з подружкою розговорювали. Каже, я не знаю, що хоче моя душа. Я не знаю, як поповняти енергію. Гляньте, яке небо. <laughs> Я відвлікаюсь на небо. Каже, я не знаю, що хоче моя душа. І тут ми з нею починаємо роз-, розмовляти за... Я кажу, ну це краще, ніж ти, ніхто не узнає. Це просто прислухайся до своїх, до своєї душі, до своїх бажань. І тут ми е, затрагуємо тему е, коней. Їзди верхом. І вона каже, Боже, Оля, каже, я щас буду плакати. Мене, каже, так запалало в душі, і в мене теж одночасно, тому що, тому що я дуже це дуже люблю. Обожнюю коней. Дуже люблю їх і вважаю якимись такими волшебними створіннями просто. І вона як запалає в груді, я кажу, срочно, срочно йди на іпподром, чи, чи полюбуватися ними, чи на уроки їзди верхом, тому що тобі це потрібно. Далі я кажу, Боже, говорю, і в мене серце палає, і в мене в душі огонь. От вам, якщо ви шукаєте такий познавательний знак, що твоє і що не твоє, і що хоче твоя душа. Це завжди по тілу мурашки, це завжди сльози навертаються. От ізбитка цієї любві, ой, мене зараз аж мурашки, от ізбитка любві, що ти не можеш її просто пропустити. Ну, це наш сосуд пропускає тіло, огроменне кількість любові, і тоді, і це, знаєте, як фонтан переливається зверху, як із лішок. І ти хочеш плакати. Ні з того, ні з сього тобі просто наворачуються сльози, і ти хочеш плакати. Оце і є такі признаки мурашки, горить сердечний центр, чи в кожного по-різному. І Палає вогонь в груді. Це і є ці всі признаки. І всі ми знаємо, що нам потрібно, всі ми знаємо. Просто хіба ж ми запитуємо душу? Просто треба спокійний стан, зупинитися. І тебе навіть може хтось направить випадково. Случайно, не случайно. Тобі якась людина каже, ой, там, наприклад, за вишивання чи ще за щось. А в тебе побігли мурашки, і волоси дибом, і в серці палає любов. Це воно. Це значить, ваша душа хоче цей досвід. І дайте їй це. Не відкладайте це на потім. Не відкладайте себе на потім. Це і є ваша підзарядка. Ви, як телефон до розетки підключився, це і ви підключаєтесь до своєї енергії, до свого розширення, до свого наповнення енергією. І ви це зробите, і у вас буде більше енергії на життя, і ви зможете і ділитися, у вас через край буде цієї енергії. І наступний день якимсь дивним чином стане краще, якісь люди більше вам улибаються, і шикарно проходить день, і везе. І... А це тому, що ви наповнились. Ви не спустошені, а наповнені. А спустошуємося від того, що ми робимо те, що ми не хочемо, через силу, через надо. Це, мабуть, те, чим я хотіла поділитися.